Мені так запав в душу один хлопчина, двадцять два роки йому, звали його Іван. Контузія була, десь там міна зірвалася. От, він сидів у мене тут в процедурному кабінеті і дуже цікаво почав розказувати про себе, що в нього нікого немає, він сам з Бахмута, мама з сестрою виїхали, взагалі з ним не спілкуються. От, він залишився один. Ну, ми так з ним поспілкувалися, він сказав, що не знає, куди потім діватися після війни. Я задала питання, кажу, а навіщо ти пішов? Ну, двадцять два роки він не пішов по мобілізації, він підписав контракт і пішов воювати. От, він мені дивиться і каже, я пішов таких, як ти, захищати. Потім проходить час, і буквально в кінці березня він знову попадає сюди. І знову він мені стоїть і каже, Свєта, ти мене пам'ятаєш, хоча в мене <laughs> вік з ним дуже різний. А я не можу його згадати, він каже, я Іван з Бахмута. І я так його запам'ятала, що він Іван з Бахмута. Він тоді лежав на кроваті, плакав, в нього вже був перелом ключиці. Каже, я вже другий раз тут, другий раз тут з тобою, і знову їду десь на Дніпро. І я не знаю, чи третій раз ми вже зустрінемося. Якось він мені так, чесно кажучи, дуже запав душу.